Привіт, з вами Ліам, ви дивитесь
In the end, he will suffer. In the end, we will triumph. In the end, there will be only
Український огляд. Корпорація E A з нетерпінням чекає виходу Next Gen консолей і готує для них цілий ряд проєктів. Серед них новий шутер Battlefield чотири, а також нова гра з серії FIFA. Я бачив нову Battlefield, вона вражає уяву. Дивно, на що здатні розробники ігор, маючи доступ до таких потужностей, заявив Блейк Йоргенсен, керуючий фінансами E A. Він обіцяє, що ще до виставки E три тринадцятого року видавництво покаже аудиторії чимало цікавого. Його слова підтвердив керуючий технологіями Райан Танею. Ми у E A ніколи ще не були такі готові до початку нового консольного циклу, говорить він. Танею повідомив, що потужність нового обладнання у вісім або десять разів більша, ніж у нинішнього покоління домашніх ігрових пристроїв. До того ж, нові консолі будуть використовувати близьку до П К архітектуру. Electronic Arts зможе висувати нові ігри зі швидкістю, з якою командир Шепард рятує галактики. Схоже, що космос дійсно мертвий. Dead Space чотири заморожена. Анонімне джерело всередині Electronic Arts стверджує, що вище керівництво компанії вкрай незадоволене продажами третьої частини, тому робота над четвертою припинена. Джерело само собою побажало залишитись невідомим, тому особливої довіри воно нас не викликає. Анонім говорить, що робота над четвертою частиною стартувала відразу ж після виходу третьої, а то й раніше. Visceral Games зробила кілька прототипів і приступила до планування сюжету, але, як вже говориться вище, Dead Space три не виправдала надій Electronic Arts і продовження серії вирішила заморозити. Видавець мав намір продати коли більше копій гри, ніж йому вдалося. А це значить, що людям більше не потрібна Dead Space в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Швидше за все, електроніки законсервують серію на кілька років, щоб потім з помпою повернути їхню славу. Залишається чекати офіційного підтвердження.
Fucking kidding me?
Saints Row чотири все-таки буде. T H Q померла, а всі права на серію Saints Row, включаючи саму студію Volition, тепер належать Deep Silver. Покупка обійшлася їй більш ніж у двадцять два мільйони доларів, схоже, що нові власники готують нам великий сюрприз. Співробітниця Deep Silver Оврі Норріс написала в Twitter наступне. Дорогі журналісти, ви просто зобов'язані відвідати PAX East в цьому році. Якщо вас там не буде, ви пропустите дещо значуще. Здавалось б, при чому тут Saints Row? Все досить просто. На початку лютого дизайн-директор першої Saints Row Кріс Томкан заявив, що йому розповідали про прийдешній реліз Saints Row чотири. За словами Томкана, гра вийде на консолі поточного покоління в цьому серпні. Серпень практично єдиний місяць в цьому році, коли можна випустити Saints Row чотири, адже вже у вересні на прилавках з'явиться джі ті ей п'ять.
Так це чи ні, ми дізнаємося в період з двадцять другого по двадцять четверте березня. Саме ці дні в Бостоні пройде виставка PAX East. Команда BioShock Infinite поняття не мала, що робити з Елізабет. Голова студії Irrational Games Кен Левин спочатку хотів вирізати її зі гри, але загадкова дівчина швидко набрала популярність, тому позбавитись від неї розробникам просто-напросто не було вигідно. В інтерв'ю сайту Polygon Кен Левін поділився деякими думками щодо насильства в новій серії BioShock та того, як на це насильство реагує Елізабет. Її реакція на вчинки Букера, головного героя гри, розвиває не тільки характер персонажа, але й навколишній світ, змушує постійно додавати увазі, ставати переконливим. На перший погляд нічого особливого, ще один моральний компас, але не все так просто, як здається. Ви навіть не уявляєте, скільки разів її хотіли вирізати, і знову і знову, і знову і знову, говорить Кен Левин. А все це тому, що ми просто не знали, як з нею бути. Мені довелося наполягати на тому, щоб Елізабет залишилась в проєкті, але ніхто при цьому не знав, як вона повинна себе вести і що з нею взагалі робити. У підсумку, завдяки генеральному директору Irrational Games, Елізабет стала центром BioShock Infinite. Вона допомагає головному герою в битвах і є головною таємницею усього оповідання. Наскільки добре підлеглим Кена Левина вдалося реалізувати ідею, дізнаємося вже зовсім скоро. Гра надійде офіційний продаж двадцять шостого березня. Нарешті опубліковані нові деталі про нову частину серіалу Thief. Неждано-негадано в мережі з'явилися перші скріншоти і концепт-арти четвертої частини Thief. Незважаючи на те, що з дня формального анонсу пройшло вже багато часу, про гру ми, як раніше, нічого не знаємо. Ходять чутки, що повноцінна презентація довгоочікуваної четвертої частини відбудеться в найближчі кілька тижнів, але Eidos Montreal як мовчала, так і досі мовчить. Видавництво Square Enix позиціонує четверту частину серії як повноцінний перезапуск, тому від порядкового номера вирішили відмовитись. Геральт повертається в Готику, в індустріальний мегаполіс, відомий як місто, щоб вкрасти все, на чому можна розбагатіти, свідчить короткий опис. На жаль, у місті вже давно панує соціальна напруга, чума розриває його на частини, а місцевим болотом править тиран по імені Барон. Щоб вижити, Геральту доведеться приділити особливу увагу оточенню і використати всі доступні способи вирішення завдання на кожному з рівнів. З вами був Ліам. Підписуйтесь на наш канал на YouTube та групу ВКонтакті, лайкайте відео, діліться з друзями, коментуйте. Автор даного тексту Ейс.